Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Записували сьогодні нову серію програм і хочу декілька слів сказати, просто що є на серці. Бог вірить, що ти можеш перемогти свого Голіафа. Він побуджує тебе вийти проти свого Голіафа. Бог дає тобі сьогодні, як Давиду, оцих п'ять каменів, і ти можеш взяти один камінь, прощу, і перемогти свого Голіафа. Цей камінь – це є твоя обітниця, це є Боже Слово, це те, що Бог сказав в твоє життя. Ти можеш цим перемогти, ти переможеш. Тому я надихаю тебе виходити проти свого Голіафа і, маючи помазання і Боже обрання, брати цей камінь і кидати. Праща – це віра, а камінь – це Слово Боже. Тому кидай своєю вірою Слово Боже свого Голіафа, і ти побачиш, як він буде переможеним. Благословляю тебе. Амінь.